Українські чиновники і представники влади заявляють, що майбутній опалювальний сезон стане для країни найскладнішим. До того ж, в державі є непроста ситуація з економікою. Вона через війну зруйнована на третину. Податків сплачується менше, звідси падіння надходжень в бюджет. Основний економічний виклик, який доведеться вирішувати українській владі, де взяти гроші, і бажано у валюті. І одна з проблем у тому, пояснюють експерти, що дефіцит бюджету фінансується за рахунок емісії, випуск в обіг нових гривневих банкнот.
Нацбанк друкує великі обсяги гривні, а Мінфін не поспішає піднімати ставки по держпаперах для ринкового залучення коштів. Тому й результати розміщення облігацій досить скромні.
Втім, підтримка західних партнерів допомагає триматися на плаву, але ключові витрати держави на армію ми повинні покривати самі, уточнюють фахівці.
На щастя, нам допомагають західні партнери. Кілька мільярдів доларів щомісяця в чистих грошах отримуємо. Це частково нейтралізує постійну емісію. Долари заходять, продаються, і свіжа гривня виводиться з обігу через міжбанк, але не повністю. Потужний емісійний канал працює, і це створює значні ризики для нас.
Ще одна економічна проблема в Україні – порушений торговий баланс. Експерти кажуть, що імпорт майже відновився до довоєнного рівня, але експорт нарощувати зараз важко. Поки під питанням, який ефект дасть вивезення зерна з портів. Багато емісійних коштів витрачається зараз на імпорт. Саме тому, підкреслюють фахівці, в уряді зараз заговорили про 10-відсотковий податок на купівлю валюти під імпортні угоди.
Іншими словами, емісія допомагає латати дірки у фінансовій системі і закривати захищені статті бюджету. Але вона ж тисне на обмінний курс і роздуває інфляцію. Фінансувати захищені статті бюджету буде можливість. Питання в тому, яка при цьому буде інфляція і девальвація. Для Мінфіну інфляція – це позитив, тому що вона дає додаткові доходи. Девальвація для них також позитив, тому що за видатками ми заморозили обслуговування боргу. А це чи не основні витрати Мінфіну у валюті.
Цього року у нас є досить великі зобов'язання щодо фінансування бюджету від міжнародних партнерів, підкреслюють експерти. Ця підтримка становить приблизно 4 мільярди доларів на місяць. Однак на наступний рік є повна невизначеність, уточнюють економісти. Проте частковим рішенням може бути нова програма МВФ.
Навіть у кращому випадку, якщо фонд піде на відкриття великої програми на 15-20 мільярдів доларів, це буде кредитом, а не грантом. І його перших траншів вистачить всього лише на кілька місяців. Тому Україні буде потрібно додаткове велике грантове фінансування від партнерів, механізми якого їм вже варто продумувати. Однак владі потрібно буде проаналізувати, які витрати бюджету можна ще скоротити, а які доходи збільшити.
А от що стосується опалювального сезону та забезпечення України газом, то тут експерти не прогнозують катастрофічної ситуації. Так, кажуть, до війни країна споживала приблизно 30 мільярдів кубометрів на рік, з яких 20 – власного видобутку, а решта – імпорт. Після початку повномасштабного вторгнення використання газу промисловістю сильно скоротилося. При цьому обсяги його видобутку всередині країни залишаються приблизно на тому ж рівні, що й до війни. Це, в свою чергу, дозволяє знизити потреби в імпорт. А що ж до запасів блакитного палива, то на кінець серпня прогнозують, що в підземних сховищах буде приблизно 13 мільярдів кубометрів газу. Кабінет міністрів хоче до опалювального сезону довести ці запаси до 19 мільярдів кубометрів.
Це нереалістичне завдання, зважаючи на вартість палива в Європі. Для імпорту мільярда кубометрів Україні потрібно буде викласти приблизно 3 мільярди доларів. Так що, скоріш за все, запаси в сховищах будуть меншими, в районі 15 мільярдів кубометрів. Це не буде критичним для проходження опалювального сезону, але на споживанні доведеться економити. Температура в приміщеннях буде 17-18 градусів, що на 4 градуси нижче норми.
До того ж, кажуть фахівці, основні ризики для опалювального сезону пов'язані навіть не із забезпеченням ресурсами, а з цілісністю самої інфраструктури для теплопостачання. З настанням холодів основною мішенню Росії можуть насамперед стати українські ТЕЦ і ТЕС.
Навіть кілька не найбільш точних ракет можуть зруйнувати цю інфраструктуру і її миттєво не відремонтуєш. Якщо агресор вдарить по декількох ТЕС або котельнях, то люди будуть змушені опалюватися електроенергією, а це спричинить постійні аварії на лінії електропередачі. Електромережі на такі навантаження, тим більше в житлових будинках, не розраховані.
Марія Соловйова та Світлана Бреус, Харьковские известия.